Hola a todos. Всім привіт! En este video he reunido las perífrasis verbales más interesantes de la lengua española. В цьому відео я зібрав дієслівні перифрази найцікавіші з іспанської мови. Adelante! Pues, ¿qué es la perífrasis verbal? Las perífrasis verbales son construcciones formadas por dos verbos diferentes, pero que actúan como una única unidad y tienen, por tanto, un único significado. Дієслівні перифрази – це конструкції, сформовані двома різними дієсловами, але які діють як єдина одиниця і мають відповідно єдине значення. Ejemplos. Dejar de más infinitivo. Припиняти, кидати. Ejemplo. María dejó de comer carne el mes pasado. Марія перестала їсти м'ясо в минулому місяці. Acabar de más infinitivo. Тільки щось відбулось. Тільки що щось завершилось. Ця фраза замінює pretérito perfecto в деяких моментах. Ejemplo. ¿Quieres picar algo? No, gracias, acabo de comer. Хочеш перекусити чогось? Ні, дякую, я тільки що поїв. Зверніть увагу, що acabar de ми використовуємо в presente, і також воно може бути використане в pretérito imperfecto de indicativo. Terminar de más infinitivo. Завершити. Nosotros terminamos de trabajar a las 5 en punto. Ми завершимо працювати о 5 рівно. Deber de más infinitivo. Можливо, необхідно. Debe de llegar a tiempo. Напевно, він має прийти вчасно. Інший варіант – це коли має значення необхідно. Debes de escribir antes de llegar. Тобі треба написати перед тим, як приходити. Дієслово deber ми ще потім зустрінемо. Poder más infinitivo. Могти. Si necesitas, puedo ayudarte. Якщо необхідно, я можу допомогти тобі. Estar a punto de más infinitivo. Незабаром ось-ось щось станеться. Estábamos a punto de llegar cuando sonó mi móvil. Ми вже були готові виходити, коли задзвенів мій мобільний. Ponerse a más infinitivo. Приступити до чогось, розпочати щось. Esta mañana he desayunado y me he puesto a trabajar. Цього ранку я поснідав і розпочав працювати. Echar a más infinitivo. Розпочати. Cuando ella vi la foto, se echó a reír. Коли вона побачила фото, вона засміялась, розсміялась, почала сміятись. При перекладі ми можемо варіювати. Empezar a más infinitivo. Починати. Cuando era niño, empezaba a estudiar a las 9 de la mañana.
Коли я був дитиною, то починав вчитись о 9 ранку. Comenzar a más infinitivo. Починати. Ця фраза частіше використовується в Латинській Америці. Якщо empezar a en España, comenzar a en América Latina. Por la noche, la productividad del trabajo comienza a bajar. Вночі продуктивність роботи починає знижуватись. Volver a más infinitivo. Знову щось робити, повторювати дію. Después de la enfermedad, él ha vuelto a practicar el deporte. Після хвороби він повернувся до заняття спортом. Soler más infinitivo. Зазвичай щось робити. В даному випадку дієслово soler ми окремо не перекладаємо, воно просто означає як щось зазвичай робити. Suelo limpiar mi casa los fines de semana. Я зазвичай прибираю свій дім на вихідних. Deber más infinitivo. Необхідно, треба. Знову ж таки дієслово deber, але тут вже без частки de. Debes practicar mucho para tener éxito. Ти мусиш багато практикуватись, щоб бути успішним, щоб мати успіх. Tener que más infinitivo. Ця фраза теж вже в нас була і означає необхідно, треба. Hoy Pablo tiene que terminar este proyecto. Сьогодні Пабло мусить завершити цей проєкт. Hay que más infinitivo. Необхідно, треба, але це в нас безособова фраза. Hay que trabajar mucho para alcanzar tus objetos. Необхідно працювати багато, щоб досягти твоїх цілей. Haber de más infinitivo. Також необхідно, треба. Ця фраза частіше використовується в Латинській Америці. Ejemplo. Has de prestar atención a las palabras de tus amigos. Тобі необхідно звернути увагу на слова твоїх друзів. Дієслово haber в даній фразі відміняється в теперішньому часі і має форми he, has, ha, hemos, habéis, han. Seguir más gerundio. Продовжувати. Якщо не пам'ятаєте, як утворюється герундій, то я залишу посилання на відео з estar más gerundio, там розповідається, як утворити герундій. Ejemplo de esta frase. Ayer vi a Marta, ella sigue trabajando en este hospital en el centro de la ciudad. Вчора бачив Марту, вона продовжує працювати в тій лікарні в центрі міста. Continuar más gerundio. Те саме значення продовжувати. Continúas coleccionando las figuras de dragones. Ти продовжуєш колекціонувати фігурки драконів.
Llevar más gerundio. Робити щось протягом якогось часу. Ось вже скількись часу щось виконується. Ejemplo. Llevo tocando la guitarra desde el año pasado. Я граю на гітарі з минулого року. Pilar lleva 2 meses estudiando italiano. Ось вже 2 місяці Пілар вчить італійську. Зверніть увагу, що показники часу, з якого періоду чи протягом якого періоду може стояти як після llevar, так і в кінці речення. Тобто ми можемо сказати Pilar lleva 2 meses estudiando italiano o Pilar lleva estudiando italiano 2 meses. En las frases negativas no usamos el gerundio, pero sin más infinitivo. В заперечних фразах, коли нам треба сказати, що щось не виконується протягом якогось часу, ми використовуємо sin плюс інфінітив. Ejemplo. Llevo 2 semanas sin comer el chocolate. Ось вже 2 тижні я не їм шоколад. Y vamos a practicar. Completa las oraciones. Tenemos las frases hay que, suelo, me puse, acabo de, sigo. Y siguientes oraciones. Primero, por fin puedo descansar. Acabo de hacer todos los deberes. Нарешті я можу відпочити, тільки що зробив всі мої завдання. Para pasar este nivel, hay que batir este jefe. Щоб пройти цей рівень, треба перемогти цього боса. Tengo una costumbre. Suelo empezar mi día con ejercicios físicos. Маю одну звичку. Зазвичай я починаю мій день з фізичних вправ. Sigo 3 meses practicando el flamenco. Es un baile magnífico. Продовжую 3 місяці займатися фламенко. Це прекрасний танець. El sábado me levanté, me lavé y me puse a preparar el desayuno. В суботу я встав, вмився і почав готувати сніданок. Siguientes frases que tenemos. Dejó de, tuvo que, puedo, empezó a, volver a y llevo. Número 6. ¿Dónde puedo pagar? Ahí está la caja. Де я можу заплатити, там знаходиться каса. 7. Quiero volver a patinar. En la niñez me gustaba mucho. Хочу знову кататись на ковзанах, в дитинстві мені дуже подобалось.
Llevo 2 meses leyendo este libro. Es interesante, pero difícil. Ось вже 2 місяці я читаю цю книгу. Вона цікава, але складна. El martes Pepe tuvo que ayudar a su madre, por eso volvió a casa enseguida. У вівторок Пепе мав допомогти матері, тому відразу повернувся додому. La semana pasada María dejó de pintar, no tenía bastante tiempo. Минулого тижня Марія перестала малювати, не мала достатньо часу. Ayer Carlos empezó a hacer su maleta, pero todavía no ha terminado. Вчора Карлос почав складати валізу, але все ще не завершив. Es todo para hoy. Gracias por mirar y buena suerte a todos. Si sabéis otros perífrasis verbales, escribid en los comentarios. También no olvidéis suscribir al canal, poner me gusta. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Hasta la vista. Adiós.